Привіт-привіт у відео прочитаного травня. І того перша книжка в нашому списку Le premier jour du reste de ma vie. Перший день решти мого життя Віржіні Ґрімальді. Історія трьох жінок, які відправляються у кругосвітній круїз, щоб віднайти себе заново. В центрі три головні героїні. Марі, 40-річна домогосподарка, яка кидає свого чоловіка, Ен, 60-річна жіночка, яка кохає свого чоловіка, але вони жахливо посварилися, і молода дівчина Камій, 20 років, яка їде в цей круїз, щоб переспати з якомога більше хлопцями в кожній країні. Круїз є особливим і допускає лише одинаків. Якщо раптом під час круїзу ви завели з кимсь роман, вас зобов'язані висадити в будь-якій точці світу. Це не детектив, це легка жіноча література. Врешті-решт, кожна з них знаходить своє кохання. Але раптом у вас з'явилися зайві гроші, ось вам список країн, які вони відвідали навколо світу. Розпочнемо наш кругосвітній список. Вони виїхали з Франції, вони знаходяться на круїзному лайнері. Перша зупинка – французькі Антильські острови, тропік Раку, який розділяє тропіки і субтропіки. Панамський канал, в Мексиці плавають з дельфінами, зупиняються в Лос-Анджелесі, де Каміла знаходить собі бойфренда, який виглядає як Джордж Клуні. Вони зупиняються в Сан-Франциско, йдуть на Fisherman's Wharf, їсти в ресторані Gary Danko. Тут я дізналася, що, виявляється, у Сан-Франциско є девіз Everybody's Favorite City. А у вашого міста є девіз? Наступна зупинка – Гонолулу, Гаваї. Наша 60-річна Ен спускається вниз на субмарині, і це дуже не подобається. Пляж Вайкікі на Гаваях знаменитий тим, що люди туди їдуть, щоб сфотографуватися після їхнього весілля або під час. Паго-Паго, столиця американського Самоа. Сува, столиця Фіджі, де вони плавають на пірогах. Є таке в географії поняття, як антипод країни, тобто це та країна, яка географічно знаходиться на протилежному боці землі. Виявляється, антиподом Франції є Нова Зеландія. Тут є острів Вайхеке, який знаменитий своїми пляжами і виноробнями, де Мері закохується в Лоїка, вдівця, який також на цьому круїзі. Активності, які вони роблять в Новій Зеландії, це вечір кабаре, також вечір ілюзіоніста. Пишуть на листочках те, що їм не нравиться про своє життя, і спалюють це. З Нової Зеландії в Австралію, в якій вони йдуть в спа, щоб зробити скрабування всього тіла, каліфорнійський масаж, масаж обличчя. Їдять в обертовому ресторані з видом на Сідней. Sky Feast at Sydney Tower. Летять на вертольоті над нічним Сіднеєм. Всі дуже бояться. В Сингапурі вони йдуть в національний сад орхідей, а також у найбільший торговий центр Vivo City. Зупинка Пхукет, Таїланд, де нашу героїню Енн зустрічає її коханий Домінік, який також хоче з нею відновити стосунки, і вони там залишаються і встигають сходити в дуже красивий храм Ват Чалонг. Дубай, Бурдж-Халіфа, Єгипет, Порт Олександрія і Марсель. І в Парижі вони всі зустрічаються разом, щоб відвідати весілля Енн і Домініка. А Каміла після цього повертається в Австралію до свого бойфренда, якого вона там собі знайшла. Мері залишається жити в мальовничому французькому містечку Карантек і відкриває бізнес з в'язання різноманітних речей. Анаїс Нін «Дельта Венери». Перед тим, як розказати про цю книжку, треба трошки розказати про цю авторку. Це американська авторка французького походження, яка відома своїми еротичними оповіданнями. Вона відіграє важливу роль у розвитку фемінізму, жіночій рівності, жіночому бажанню, тому про що на ті роки, 30-ті роки минулого століття, не говорили. Але одразу таки red flag. Її найвідоміша цитата – це «Єдина ненормальність – це нездатність любити». Про цю книжку ми дізнаємося з книжки «Кінчай першою». Автор рекомендує цю та інші книги, як трошки підсолодити своє сексуальне життя. Ця збірка оповідань складається з сцен воєризму, зоофілії, педофілії, сексуальних маньяків. Ледь дочитала за 3 місяці, так воно було неприємно його читати. Але також, да, сама авторка на початку пояснює, що ой, не було грошів, ой, з'явився якийсь там колекціонер, який замовляв саме таку літературу, там долар за листок, і вони там зі своїми друзями збиралися і складали ці оповіданнячка. Перейдемо до нехудожньої науково-популярної книги Thank You for Arguing Джея Генрікса. Рекомендована для того, щоб навчитись спілкуватись. І ось деякі практичні takeaways з цієї книги. Перше і найбільше — це в будь-якій розмові треба фокусуватись на майбутньому. Не дорікати: "Ой, а чого ти зубну пасту не купила", а те, як ми можемо уникнути цього в майбутньому. В будь-якому творі є три складові: етос, пафос і логос. Етос — це та частина, яка розповідає факти, історію, яка нам дає авторитет, що люди нам повірять. Пафос — це емоції, як я можу змусити слухача щось відчути. І логос — якісь логічні висновки, щоб це було логічно. Також він розказує, що в живій розмові на саму логічність покладатися не варто, тому що вона частіше приведе до сварок. Він наводить приклади таких ораторів, як Барак Обама, як люди, які виступають на TED Talk. Також розповідає про, це було таким новеньким для мене, всякі чудернацькі вирази Джорджа Буша. Якщо ви робите презентацію на роботі, і всі бояться того моменту, коли в кінці вам почнуть задавати запитання, або, наприклад, на інтерв'ю, то він наголошує, що щоб ми звертали увагу, що це момент співпраці, а не відбивання від запитань. Але якщо дивитися на мінуси цієї книжки, дуже конкретно можна назвати, що він її пише для політиків, які будуть завтра йти на дебати, і для тих, в кого є діти, як сваритися зі своїми дітьми. National Lampoon, виявляється, це такий журнал, американський журнал, в якому спочатку написали історію про Грізволдів, а потім її зняли в кіно. І вийшла така прекрасна серія про канікули із Чеві Чейсом. А також таке слово, як decorum, те, як ти одягаєшся, поводиш себе, відчуваєш, говориш в певній соціальній групі, і що ти маєш адаптувати цей декорум до ситуації. Політичним кампаніям вигідно робити нас злими, тому що злими людьми легше управляти. А також сильні емоції, такі як гумор, злість, патріотизм, наслідування, легше передавати у групі. Цікавинка, зауваження про вставні слова. Коли ми приїхали в Америку, в мене вставного слова "like" раніше не було, але так як всі його вживають, то я почала його вживати. І от автор говорить, що слово "like" вживають люди покоління двозначності, які трошки бояться висловити думку конкретну за чи проти, вони десь посередині. І ще такий цікавий факт, що 12 секунд – це ідеальна довжина гарно висловленої думки, тому що це довжина людського видиху. Далі відправимось в Америку Великої американської депресії. Торнтон Вайлдер, Heaven's My Destination. Небо моє призначення, або ще його перекладають як «В машині до неба», про молодого релігійного фанатика Джорджа Браша, який подорожує Америкою, продає книжки в школи і пропагує свої ідеї, які ніхто не просив. Це історія дивака, який, на перший погляд, здається таким собі сучасним Дон Кіхотом. В нього дуже специфічні вимоги до жінок, що жінка повинна читати Біблію, не носити штанів, не курити, не пити і висловлюватися красиво. Щоб пізнати всю абсурдність цього персонажа, ось наведу приклад такої одної ситуації. Він приїжджає в одне місце, жіночка, в якої магазин, він каже, в нас тут часто грабують, тому я сховала гроші. В цей момент забігає грабіжник, починає грабувати цей магазин, підбігає до каси, не знаходить там грошей, а Джордж сміється, і він каже, я знаю, де гроші. І показує грабіжнику, де ця жіночка заховала гроші, і дає їх йому. І Джордж відбирає зброю в грабіжника, і логічна думка: відбери ж ці гроші назад. Джордж каже, ні, він скривдив, ми по біблійному йому дамо ці гроші, щоб це було йому уроком, щоб він так більше не робив. І відпускає його. Така іще з десяток подібних ситуацій, з яких він опиняється або в суді, або в лікарні, його б'ють, або його засуджують, або у в'язниці. Але вони бачать, що він такий собі дурачок, і відпускають його. Наведено приклад, що коли люди страждають, їм не потрібне моральне дорікання, що вони живуть не так. В цей період люди зводили кінці з кінцями, багато хто втрачав роботу, втрачав будинки, не мали ніякого певного майбутнього. І тут приходить такий він, розказуючи про те, що треба любити ближнього, треба читати Біблію. Чому б нам не розглянути персонаж Джорджа Браша методом 5 чому? Перше чому? Чому він поводиться так дивно? Тому що він намагається нав'язати свої принципи оточенню. Чому він намагається нав'язати свої моральні принципи оточенню? Тому що він думає, що ці принципи єдині вірні. Чому він думає, що його принципи єдині вірні? Тому що з книжки ми дізнаємося, що батьки звичайні фермери, звичайні американці, Він собі вбив в голову цю систему ідей з книжок, із подібних сект і наслідує цю систему. Чому він не має ніякого сумніву, що його система правильна і немає більш ніякої іншої? Ця система віри в нього дорівнює самоідентичності. Якщо він від цього відмовиться, він втратить себе. Чому його система приєднана до його ідентичності, чому він від цього не відмовиться? Тому що він боїться бути самотнім і нікому не потрібним. Книга, яка викликає спочатку якийсь сміх, потім роздратованість головним персонажем, насправді є дуже сумною. І справді в кінці він зневірюється, він хворіє, і він відчуває себе дуже самотнім, тим, що він не такий, як інші. Такий весь Джордж Браш дивакуватий, який ні з ким не сходиться своїми думками і дуже грубо про це людям повідомляє, те, що вони живуть неправильно. А також такі дружбани з району, які радять йому жити так, як усі. Жити так, як вони, бути дружбанами з району, навчитися пити, знайти собі жінку. Так що ж правильно? Ви знали, що в Канзасі колись був льодовик? Роман Іваничук «Четвертий вимір». Це книжка про одного з засновників Кирило-Мефодіївського братства Миколу Гулака, вченого публіциста, математика. Ще раз треба було собі нагадати перед тим, як читати цю книжку, почитати історію. Що таке Кирило-Мефодіївське братство? Політична організація, яка проіснувала всього рік, метою якої було розповсюдження різноманітної пропаганди про свободу. На той час це було 1846 рік, ще було кріпацтво, на те, що потрібно скасувати кріпацтво, рівність соціальну, а також розподіл України на різноманітні штати, такі слов'янські штати. Але це було все на папері і на словах. І подивимось, скільки цього всього на папері вплинуло, що ми і досі про це знаємо і говоримо. В цьому Кирило-Мефодіївському братстві були Микола Гулак, Микола Костомаров, Пантелеймон Куліш, Опанас Маркович, чоловік Марко Вовчок, Тарас Шевченко. Багатьох з них зловили через доноси інших людей, судили, послали у заслання. Тобто для мене незрозуміла тема. От поясніть мені, я вже це і читала все в інтернеті, але мені сама суть цього заслання не дуже ясна.
Дуже ясне заслання, описане в книжці «Сад Гетсиманський». Тебе в якоїсь фігні неіснуючій звинуватили, засадили у тюрму, там тортури, катування, арешти рідні, близьких, в кінці або розстріл, або довічне ув'язнення. Але тут заслання в іншу державу без права повернення на Україну. Хто буде слідити, що ти не повернешся на Україну? Твій сусід живе, і це людина, якій Російська імперія платить, щоб вона за тебе доносила і слідкувала, куди ти ходиш, чи як це працює. Ти їдеш і на кордоні тебе зловили. В час, коли не було ні фотографій, ні відео, нічого. Мета заслання, що ти там поїхав в якусь іншу чужу країну, і ти не зможеш оці всі політичні ідеї більше розповсюджувати. Не зможеш там працювати в якійсь публічній організації, доносити ці ідеї. Але Миколу Гулака заслали у Грузію, і де він працював у школі. Не зрозуміти те, що людину вислали із загніваючої шпигунської Російської імперії, наприклад, в якусь там Грузію, Францію чи Женеву, і ця людина там постійно пише листи, як їм там погано. Сама книжка Іваничука – це список доносів якихось людей. Мені би хотілося більше відчути цю атмосферу, те, як вони створювали це братство, те, як на той час уже була і Києво-Печерська лавра, Андріївський узвіз, Андріївська церква, тобто ця вся красота Києва, це якось згадали мельком і дуже багато звернули увагу саме на життя Гулака в Грузії. Ще одне зауваження, якщо вже є якісь флешбеки, то мені подобається, щоб флешбеки були якось трошки хронологічніші. Наприклад, якщо вже ми починаємо історію з того, що Гулак старенький, да, він каже, ой, старенький, старенький, він 60-річний, чи не старенький, в Грузії живе і згадує своє життя 20-річного хлопця. Раз він згадує, як він 40-річний, раз він згадує знову, як він дитина, і ми губимось. І остання книга «Словаччина», Філіп Мюллер «3 роки в Аушвіці». Це найважча книжка цього місяця, яка я прочитала. Філіп Мюллер, він не письменник, як в такому сенсі слова, але він людина, яка вижила після жахіть Аушвіцу. Робота Філіпа Мюллера була супроводжувати жертв до газових камер. Він звернувся до літературного консультанта, щоб допоміг йому написати цю книжку, і це помітно, тому що читається доволі легко. Основне завдання Філіпа – це те, щоб ми про це пам'ятали і щоб ми про це говорили. Якщо ми будемо про це говорити, є вірогідність, що цього не повториться. Аушвіц – це німецька назва. Коли ми вчили в школі про це все, ми його вчили як Освенцім. Освенцім – це Польська назва. Що відбувалося? Євреїв збирали і везли на потягах в ці табори. Брехали, що їх везуть на переселення. І тому всі ці євреї брали з собою все найцінніше. Примітка. Це були не тільки євреї. Він палить своїх сусідів, він палить свого рідного батька, який помер від тифу. Тиф, якщо що, це хвороба, яка переноситься блохами. З шокуючими деталями розповідає всі можливі подробиці. Людям казали, ви зараз підете купатися, їх заводять в кімнату, травлять газом голих. Німці вчились на своїх помилках. Спочатку їх убили в одязі, потім з трупаків знімати одяг важко. Треба їм одразу сказати, щоб вони роздяглися. Філіпа завдання було складати цей одяг. Потім, коли їх уже вбили в газові камери, в них там якась була технологія, як причіпляють одного трупака до іншого і несуть в крематорій, щоб спалювати. Братські могили, в яких їх закопували. Але через деякий час земля почала спадати, і це почало бути видно. Тому їх ще змушували відкопувати цих трупаків і їх палити. Люди, такі як він, які, типу, працювали на зондеркомандо, вони були всі євреї, тобто вони не були німцями. Були ще лікарі, які доставали золоті зуби і робили з них золоті злитки, чим збагатили німецьку казну. Стригли волосся, щоб використовувати у війні. Робили з них канати, матраси і носки. Як підзаголовок цієї книжки «3 роки в газових камерах, тобто він десь з 42 по 45 там провів свій час. Якби spoiler alert, він вижив. Прекрасно розумів, що цих людей більше, ніж вартових, і в якийсь момент вони їм почали казати, що люди, схаменіться, вас зараз спалять, робіть щось. Дуже в багатьох випадках це не спрацьовувало. Ці есесівці, їм вдавалося переконати жертв, що та все буде добре, якийсь кусочок надії їм дати, обдурити. Вони їх везли, наприклад, в потягах, вони їм не давали пити. Коли вони приїжджали, їх дуже пришвидшували. Давайте скоренько, скоренько роздівайтесь і зараз, і давали їм такі деталі, які людей відволікали від можливості, що їх зараз вб'ють. Наприклад, бистренько, бистренько ви зараз підете покупаєтеся, а потім із своїми ж паспортами тут всі стійте, стійте, вас заберуть і вам дадуть водички попити. Ну, Під кінець їх вивели і сказали всім іти. Він цьому не міг повірити, тому що він думав, що їх всіх вб'ють і спалять як доказ. Тому що я вважаю, що ми повинні знати історію, щоб не повторювати такі дурацькі помилки. Словаччина однозначно цікава країна. Я думаю, що я ще повернусь до її авторів з задоволенням. Трохи вже якось набридло чути, що українська там на російську не дуже схожа, а на якусь там іншу мову, на польську чи білоруську дужче схожа. Мені було цікаво порівняти, що українська трішки навіть схожа на словацьку. Незважаючи на те, що ми пишемо кирилицею, якщо почитати простенький твір словацькою мовою, можна багато чого навіть зрозуміти.
Už zďaleka videl na sklenenom vrchu veľk oheň blčať a okolo neho 12 divných ľudí sedieť. Ako bližšie prišiel a tých 12 ľudí zazrel, strpnul od strachu, avšakovak si myslel.